Перша група – це військові. Є тут військові? Хто члени команди? Підніміть, будь ласка, руки. Ви знаєте, що ви військові? Хто входить в состав представники від, від класів? Де ви? Підніміть, підніміть руки. Так, так, є, бачу. Ви знаєте, так? Вас має бути сорок п'ять чоловік. З кожного класу по п'ять, да? дев'ять класів по п'ять чоловік. Останні всі, хто не є учасниками е, групи військові, стають автоматично групою волонтери. Так, в принципі, як і в нашій державі зараз проходить. Одні воюють на сході, інші в тилу їх підтримують. Отже, військові уходять на свій маршрут і будуть виконувати патріотичні завдання. У вас їх буде десять маршрутів, вони будуть дуже складні, будете старатися, про умови зараз вам буде ще розказано вашими інструкторами, які вас будуть супроводжувати. Всі останні, хто залишаються тут з нами в школі, активно приймають участь в волонтерській діяльності. Одна група волонтерів в нас готує обід, казацьку кашу та енергетичні напої, чай з лимоном, з м'ятою і з імбирем. Друга волонтерська група у нас працює над створенням патріотичних браслетів, фенічок, прикрас і так далі. І третя патріотична група у нас працює над напрямком «Зустріч героїв». Тобто ви маєте створити плакати, і коли ті, хто переможуть в цій грі, прийдуть першими на е, фініш, маємо зустріти їх достойно так, як зустрічають справжніх героїв, з плакатами, з шарами, з квітами, з букетами і так далі. Після цього, як ми е, закінчимо основний хід гри, ще для старших класів буде майстер-клас збірки та розбірки автоматичного, не знаю, як назвати, автоматичної зброї, а також буде конкурс з стрільби з рушниці пневматичної, да, гвинтівки по цілях. Також будуть, за бажанням вже, якщо буде у вас настрій, ще можемо допридумувати вам, доробити перетягування каната традиційне і так далі, да? Да, всім нравиться, всі хочуть перетягування канатів, поки не, тя... не потягнуть, не підуть додому. Отже, зараз починаємо, я передаю слово Мико... Миколі Васильовичу, який починає е, жеребйовку по командах. І ми з вами тоді розбираємося і доведемо до вашого відома, де в класах будуть проходити майстер-класи. Кашу будемо варити на вулиці, чаї будемо робити в школі всередині, браслети будемо плести всередині, писати плакати всередині, квіти збирати на території школи, створювати букети для переможців. Отже, друзі, всі до справи. За дві години ми маємо з вами вкластися і о дванадцятій заспівати ще раз гімн на е, завершенні. Але саме цікаве і саме головне, що ми додаємо до нашої гри. Напевно, такого ще не було ніде. Ми інноватори з вами. Отже, На кожній станції і в кожній групі було згоджено, що обов'язково має бути людина, в якій є Android або телефон, на який вона може робити селфі е, знімки. І з кожної станції ваші селфі мають бути додані до групи, яка була створена нашим Іваном вчора. Туди вже ввійшла більшість частини е, інструкторів, вони вже зареєстровані, вони вже в цій групі. Отже, в цю групу ви постійно з кожного маршрута додаєте фото про те, як ви проходите маршрут. А в штабі Микола Васильович, Надія Васильівна, я, Ваня і всі бажаючі волонтери, які тут знаходяться, на екрані будуть спостерігати за тим, як рухається наш маршрут. Тобто кожне фото, яке попадає в групу, буде транслюватися. Тобто вам цікаво, як там, що там проходить на маршрутах, ви це все будете бачити. А ті, хто будуть працювати на маршрутах, будь ласка, робіть нам класні, динамічні фото. Не робіть постановочні, а робіть такі, щоб вони, ці фото, стали найкращими і перемогли в конкурсі кла- кра- краще селфі е, патріотичної гри. Зрозуміло всім? Так, тепер, Микола Васильович, формуйте команди.
Так, внимание. Значит, у нас будет пять команд по девять человек. В каждой команде будет э, четвертый класс, пятый класс, шестой, седьмой и